Сьогодні ми завітали до Великоберезнянського старостинського округу, адже не дарма кажуть, що староста – місцевий лідер. Доброго дня!
Доброго дня!
Ніна Андріївна, сьогодні ми до вас з таким цікавим візитом. Скажіть, будь ласка, ви як староста представляєте і відстоюєте інтереси жителів старостинського округу на рівні всієї територіальної громади. Які питання доводиться вирішувати найчастіше?
Жителі Старостинського округу до нас звертаються з різними питаннями. Ну, найчастіше, звичайно, звертаються соціальні проблеми з пенсіями, земельні питання, різні питання, тому що одна установа на території Старостинського округу, яка приймає постійно людей, звернення по різних питаннях, з різними питаннями приходять.
Тобто спектр вашої діяльності досить широкий. У кожного свої питання і вирішуєте їх в робочому порядку.
Да.
А скажіть, будь ласка, от таке поняття, як говорить, типовий робочий день старости. Зрозуміло, що він не має якихось таких часових обмежень, бо ми всі знаємо, що це за робота. А от як би ви розказали про свій типовий робочий день?
Хочу сказати, що у нас не починається з 8 ранку до 5. У нас постійно, ми постійно на роботі, ми постійно з людьми, тому що дуже багато є викликів вечірньої пори, зранку. Ми працюємо з людьми і в вихідний день, тому що різні питання виникають після робочого дня, після 5 годин. Так що робочий день старости починається з самого ранку і до пізньої пори. Дуже часто і вночі приходиться на різні виклики виїжджати. Як такого робочого дня старости немає. Вона постійно повинна бути, тримати пульт на руці, і з людьми співпрацювати, вирішити питання. Але хочу сказати, не завжди староста може вирішити питання. Ми завжди звертаємось до різних організацій в район. І дякую всім, дуже гарно відкликаються, допомагають, і питання завдяки підтримці району ми вирішуємо.
А скажіть, будь ласка, яким чином будуєте співпрацю з міським головою? Чи відчуваєте підтримку?
Ну, наш старостинський округ відчуває підтримку міського голови. Ми кожен день спілкуємося з головою, просимо його і допомогти, і порадити, і завжди відчуваємо його підтримку.
А як у вас налагоджено співпрацю з приватними підприємцями в селі? Чи якась є допомога, от взагалі, співпраця у всіх сферах?
Зі всіма підприємцями ми співпрацюємо, просимо допомогу, коли проводимо чи благоустрій в селі, чи ремонти. Ми завжди звертаємось до підприємців, вони нам надають. Можна сказати, в добрих відносинах зі всіма підприємцями, які проживають на території нашого округу.
Ніна Андріївна, а ви знаєте, що найбільше людей цікавить благоустрій населених пунктів. На що варто звернути увагу? Що вам от вдалося зробити в цьому напрямку, таке, що дійсно от на цьому варто зупинитись?
Коли на дворі сонячна погода, в старостинський округ ми закриваємо. Я беру своїх помічників, у мене є два діловоди, працівник по благоустрою, і ми своїми силами підключаємо завжди клубних працівників, звертаємося в школу. Звичайно, лице нашого старостинського округу – це благоустрій. Зупинки, в цьому році ми трошки зупинки прибирали, кладовища, територію, смітники зачищаємо. Все, що можемо, те робимо.
А ось тут у вас на під'їзді до селищної ради ми бачили дуже гарненький такий чепурний дитячий майданчик. Скажіть, будь ласка, коли він тут з'явився і взагалі це допомога була якась спонсорська, чи це...
Ну, в нас люди дали свої земельні паї в оренду. В оренду тримає Полонське фермерське господарство «Колос» і фермерське господарство «Лебідь».
Угу.
Я хочу відмітити, що до керівника Полонського фермерського господарства «Колос» Кримського Руслана Францовича ми постійно звертаємось, і він завжди нам надає допомогу. Це була його допомога, він повністю фінансував цей дитячий майданчик. Він дуже нам допомагає і школі, і дитячому садочку, і з різними питаннями ми до нього звертаємось. Я навіть звертаюся з тими питаннями, коли дуже хворі люди і потребують на лікування. Я звертаюся, збираю документи, він завжди нам допомагає. Ну, хочу подякувати йому, бо він дійсно завжди з нами працює. Взагалі я стараюся до кого і звертаюся фермерське ТОВ «Лебідь 1», звертаюся також до них, вони також нам допомогли. От коли ми робили благоустрій коло Старостинського округу, вони також виділили 60 тисяч, нам допомогли. Ось так, допомагають нам. Орендарі трошки допомагають, да.
Співпраця
Хотілося б, звичайно, щоб більше, а стільки може так.
в межах можливостей.
Да.
А скажіть, будь ласка, які ваші бачення таких базових сфер, от освіта, медицина, культура в вашому окрузі?
Яким чином от
Я знов згадаю Руслана Францевича, тому що я думаю, що за його підтримки в нас дуже сучасна збудована, так як депутата обласної ради, збудована амбулаторія нова сучасна. І це дуже добре, люди дуже задоволені. У нас прекрасний лікар, молода, енергійна, люди нею задоволені, є машина, вчасно завжди під'їжджає, надає допомогу. Це саме, що саме найбільше потреба є в населених пунктах моїх. Школа є тільки в Березні і початково в Варварівці. Школа з початку навчального року в нас не відвідували діти, тільки початкова, а зараз завдяки підтримці Сітарського Віталія Володимировича і нашого міського голови Скримського Франца Францевича зроблено ремонт будівлі, де діти можуть на випадок
повітряної тривоги?
повітряної тривоги заховатися. І зараз наші діти повністю відвідують школу. І батьки задоволені, і діти задоволені, і ми всі задоволені, тому що спілкування вживу – це дуже добре. Так що в нас є дитячий садочок, дитячим садочком підвальне приміщення є. То дитячий садочок з 1 вересня працює, діточки відвідують, все добре.
А скажіть, будь ласка, <clears throat> в зв'язку з такими останніми негативними подіями на території України, от скільки внутрішньо переміщених осіб прийняв ваш старостинський округ і чи є люди, які залишилися у вас проживати, ну, зовсім, так скажемо?
З початку війни змінилося в нас взагалі життя і в Україні, і в селах. Я зразу зібрала всіх жителів. Хочу дуже велику подяку їм зробити. Вони дуже гарно відкликаються на різні прохання, допомагають. Ми створили самі чергування. Ми місяців 4, ми взагалі сільська рада не закривалась ні вдень, ні вночі. Ми приймали і вночі переселенців. У нас на території Старостинського округу було більше 300 осіб. Дякувати людям, до кого я не зверталася, всі давали свої житлові будинки, давали нам ключі, допомагали продуктами. В даний час у нас проживає 60 чоловік. На постійно, звичайно, вони не лишилися, хоча їм нема де їхати. Вони нам приходять, показують, що хати в них повністю там розвалені, але вони живуть з тим, що вони повернуться додому. Вони всі хочуть додому. Переселенці всі дуже в нас добрі. Є такі, що навіть завели вже маленьких поросяток, гусей, качок. Є подружня пара, які в Полонському ЗАГСі, вони в нас вже шлюб Розписалися. І хочу сказати, що вони постійно звертаються, але завдяки підтримці міської ради кожен місяць вони отримують продуктові набори. Ми їм привозимо, розвозимо, або вони самі йдуть, отримують. Постійно вони в нас на контролі, ми до них їздимо, дивимося, як вони проживають. Зараз ми переживаємо, зима йде, треба дрова. Ну, хати в нас же немає таких, щоб було зручності. Треба палити дровами. Я вже звернулася в лісовик, подала їхні всі дані, там треба зараз зареєструвати обов'язково, зв'язалася з керівником лісовика. Чекаємо трошки погоди і будемо їх забезпечити дровами. Хоча з початку війни, як тільки вони до нас приїхали, безкоштовно лісовик забезпечував всіх дровами. По 2, по 3 складометри возили всім переселенцям в кожну хату. І хлопці наші самі своїми тракторами, підводами возили, допомагають. Люди дуже допомагають. Завдяки людям ці переселенці живуть, тому що вони ж так не винні.
Так сталося.
Їх дуже їх шкода дуже, тому що вони живуть тим, що повернуться додому.
Люди заручники тієї ситуації, яка склалася. От, Ніна Андріївна, ми всі знаємо, <clears throat> у вас такий багаторічний досвід, але все ж таки, які ви бачите перспективи розвитку вашого старостинського округу і чи є якісь плани, які ви будуєте на майбутнє? От що б вам хотілося втілити в життя, отакого, що у вас ще немає?
Дуже багато планів, звичайно, тільки трошечки війна нам все зупинила. Но ми надіємось, перш за все, що буде перемога, і вона буде швидко. Планів дуже багато. У нас дуже багато заплановано було зробити благоустрій і пам'ятника воїнам. Ми почали водогін, люди склалися гроші, тоді держава виділила нам, ми провели по двох вулицях водогін, воду ми не пустили. В зв'язку з війною багато планів. Зробити, щоб село було найкраще, найкраще, чисте, гарне. Ну, люди стараються, люди вже біля будинків стараються кожен прибрати. Раніше, як тільки почала, я прийшла в 98-му році сільським головою, то росли, можна сказати, коло кожного будинку кропива. Я думаю, як це може так кропива рости? А зараз люди стараються, кожен свій будиночок прикрашає і біля будинку. Звичайно, є будівельні матеріали, трошки треба, щоб люди прибирали. Я думаю, що село наше буде гарне. Ну, воно є й гарне, воно є й гарне.
Хочемо вам подякувати насамперед за вашу багаторічну працю. Ми знаємо, скільки ви робите для того, щоб ваш старостинський округ виглядав саме так, яким він є. І подякувати вам за таку плідну розмову.
Дякую вам також.